Колись я приготую традиційне свято, але не цього разу, бо є подруга, яка підкине смачну ідею з Торчин. Є родина, яка вибере щось незвичне з Торчин. І сам Торчин, який надихає створювати особливий смак свята. Торчин щоразу особливе свято.
Гепаргін – допомога при інтоксикації. Алкогольна інтоксикація – це отруєння організму. Щоб допомогти організму подолати інтоксикацію. Гепаргін. Гепаргін допомагає пришвидшити виведення шкідливих речовин з організму. Відтепер ще й у стіках.
Страждаєте від печії? Я рекомендую Ізоту. Ізота взаємодіє з кислотою в шлунку, що призводить до зменшення симптомів печії. Ізота. Твоя вода, якщо турбує печія.
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – Бронхалик. При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Допомога, що дарує завтра. Уже 5 мільйонів дітей отримали допомогу від фонду Ріната Ахметова за програмою «Рінат Ахметов дітям». Рінат Ахметов дітям. Допомога, що дарує завтра.
Це Софія. День для неї розпочинається із зачіски, зволоження, догляд і зест. Знайди свій б'юті зест. Інновації для здоров'я нації.
Після 40 шкірі потрібно більше, ніж просто зволоження. Крем Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Paris із проретинолом, гіалуроновою кислотою і вітаміном С розгладжує зморшки, посилює пружність і сяєння. Такий дієвий, що кожна друга жінка відклала б косметологічну процедуру. Помітний ефект зі справді дієвим кремом. Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Paris, адже ми цього варті.
Катаклаус нагадує про суперсилу гри.
Я вірю, що Різдво – це час об'єднання, добра і натхнення. Саме тому я запрошую тебе на концерт «Дуже тепле Різдво» з Роксолан. Буде багато музики, багато друзів і дуже багато справжнього тепла. Дивись концерт «Дуже тепле Різдво» з Роксолана 25 грудня о 21:00 на телеканалі ТЕТ.
Легендарна комедія усіх часів та Клінік.
Працюйте разом, і все вийде. Руки сюди. У когось такі ніжні ручки. Знято.
Прем'єра серіалу «Клініка» на Квартал ТБ.
Розчарування в батькові штовхає Озана до межі. В момент, коли відступати вже неможливо, Гюзіде встане між ними. Чи вдасться їй зупинити сина від фатального кроку? Заради родини, заради життя, заради материнської любові. Зрада по буднях о 20:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Еда знає,
Я хочу здатися, але не можу.
її любов під загрозою. Щоб заволодіти серцем Серкана, її підступна конкурентка не зупиниться ні перед чим.
Сюрприз.
Хто переможе у цій запеклій боротьбі за кохання? Постукай в мої двері.
Ти пам'ятаєш?
У вихідні о 19:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Не пропусти найзворушливіша історія зими. Для всіх вони ідеальна родина. Любляча дружина, турботливий чоловік. Вона жила для нього, але один день змінив усе. Зрада перетворить її кохання на холодний розрахунок. І тепер вона візьме своє сповна. Невірний. По буднях о 16:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Зустрічай всі таємниці любові вже цієї зими. Іноді кохання приходить, коли найменше його чекаєш. Життя змінюється назавжди. Потужна сила кидає виклик усім правилам. Воно має розбити всі перешкоди на шляху до прекрасного світу почуттів. Наречена зі Стамбула. Вражаюча історія пристрасті. У вихідні о 15:00 на Бігуді.
Напевно, я б їм сказала дякую за те, що вони поруч, за кожен день, який завдяки їм став святом. Золотий вік.
З Новим роком.
Це не ті крабові палички.
А де водний світ?
А яка різниця?
Палички є палички. Ялинка є ялинка.
Є різниця. Водний світ є водний світ.